Знову субота, 10 година ранку, і на черговий протест збираються небайдужі бродівчани. Якою була остання акція протесту, знає Роман Єльчинінов.
У Бродах біля міської ради зібрались небайдужі бродівчани на мирний протест. Вони вимагають, аби кошти скерувати на Збройні сили України, а не на ремонти вулиць та дороги. Люди зібралися на мітинг під гаслами «Бруківка неважлива, важливе життя наших захисників» та «Гроші на оборону, а не дороги». Учасники мітингу наголосили, що в умовах війни з Росією найважливішим пріоритетом повинно бути забезпечення потреб українських військових. І навіть зимовий холод не стане їм на заваді у боротьбі за справедливість.
Ні, не холодно. Справедливість варта того, щоб пожертвувати пару годин і померзнути.
Приєднуйтеся до нас. Не будьте осторонь.
Тому що хочеться, щоб в нашій громаді була справедливість.
Чого добиваєте?
Добиваємося того, щоб нарешті голова нашої ОТГ і депутати зрозуміли, що дерибан грошей – це не є добре в часі війни, що ті умови, які є в нас в місті, в сховищах, що наше місто зовсім не захищене, що в проєкті бюджету на 2024 рік немає зовсім закладено коштів на ЗСУ, що це є цілком неправильно.
Присутні висловлювали гасла про підтримку українських військових, які зараз знаходяться на передовій. Вони вимагали від влади припинити витрачати кошти на ремонти доріг і замість цього спрямувати їх на покращення умов для захисту України. Також відреагували на фразу бродівського міського голови про те, що волонтери вже себе вичерпали.
Кожен має право на свою думку, а я вважаю, що вони себе вичерпали, збираючи допомогу по школах і садочках.
Нещодавно був День волонтера, і в міській раді нагороджували волонтерів також. Але щоразу одних тих самих, деяких волонтерів не було. Ваша думка?
Наша думка, ну, як завжди, міська рада хотіла показати, які вони круті, і когось попустити, напевно, але їм того не вдалося, тому що оцей їхній папірець нічого не вартий. Варте те, що тобі пишуть хлопці. І як вони дякують, і люди.
А як подяку волонтерам може давати міська рада? Подяку дають хлопці там, звітам. Оце подяка. І не треба бумажки, а просто дякую. Оце велике. А подяка на бумажці від міської ради, то волонтери на кого працюють? На міську раду чи на ЗСУ?
Протестувальники висловлювали свою обуреність і тим, що місцева влада планувала витрачати значну суму коштів на ремонт доріг, тоді як українські військові захищають Україну від зовнішньої агресії і потребують фінансової підтримки.
Це важливо насамперед для наших хлопців. От. Ну, байдужість нашої громади вбиває тим, що люди не розуміють, що у нас війна.
От. Я, чесно кажучи, ми не розуміємо тої байдужості. То, напевне, поки з кожної сім'ї не заберуть чоловіка, сина, брата, доти нас люди не зрозуміють.
Тому й така мала кількість, так?
У нас люди байдужі. Люди байдужі, люди нічим не інтересуються, їм зараз війна їм взагалі не інтересна. От. В нас тут нічого не прилітає, то і може та байдужість так є. Завжди наші люди думають, що ну, має влада так як бути головною і допомагати. І якби влада більше думала за наших хлопців і люди би бачили ту допомогу, то може би трошечки інакше реагували на то все.
На мітингу була присутня депутат Бродівської міської ради Ольга Кравчук. Вона закликала владу почути людей та зробити правильне рішення на сесії міської ради.
Сьома наша мирна акція є заключною, тому що 14 грудня 2023 року запланована чергова сесія, на якій має розглядатися і прийматися рішення про бюджет 2024 року. Станом на сьогодні в проєкті даного рішення немає жодної гривні передбачено на потреби Збройних сил України, на сховища, на оборону громади і так далі. Нічого не закладено, коштів нема. А все у зв'язку з тим, що ПДФО з військовослужбовців забрали з місцевих бюджетів, всі кошти будуть йти тепер на Київ і, відповідно, нема грошей, то немає з чого забезпечувати. Якась така логіка зараз нашої влади. Але ми сподіваємось, і я сподіваюся, що на сесії знайдуться депутати, і я, звісно, буду говорити про те, щоб внести зміни до того проекту, який зараз є, якісь видатки зменшити, якісь забрати і ті кошти спрямувати на Збройні Сили України. Як мінімум на військові частини, які знаходяться в нашій громаді, на укриття, які знаходяться в нашій громаді. Але яке буде голосування і чи підтримають мене інші депутати, дізнаємося, власне, на сесії 14 грудня.
Самі ж представники Бродівської міської влади традиційно не з'явилися на мітинг, але протестувальники заявили, що будуть продовжувати свою боротьбу за справедливе розподілення бюджетних коштів. Вони закликали усіх мешканців приєднатися до їхнього протесту та вимагати від влади пріоритетного фінансування армії та оборонних потреб України. Запитуємо мітингувальників, чи не буде потім такого, що коли скерують усі кошти на Збройні сили України, потім знову буде пікет за те, що у Бродівській громаді не відремонтовані дороги.
Всі кошти ніхто ніколи не спрямує, бо в бюджеті є закладені видатки, які ну, при будь-яких обставинах нікуди не діваються. Це захищені статті, енергоносії і заробітні плати. Але Ну, чому центральна влада і Київ забрали зараз кошти з місцевих бюджетів? А тому, що місцеві бюджети самі довели ту владу, самі нехтували, легковажили і тринькали кошти, які йшли. Ну, тобто влада не зробила нічого, щоб ті кошти збільшилися в бюджеті. Вони просто отримали готовеньке від того, що військовослужбовцям підвищили зарплату. Це не є якісь залучення інвестицій, це не є якісь там продажі комунальних земель чи майна. Це просто кошти, які без всяких зусиль надходили в бюджеті. І замість того, щоб витрачати хоча б половину або якусь левову частку з тих сум, ми робили дороги, площі, ремонти, дахи і так далі. Так, звісно, громаду треба ремонтувати, пильнувати, але вибачте, якщо за 13 років міський голова Белей Анатолій Андрійович не спромігся зробити тих вулиць, то він вже й зараз вдогонку під час війни точно їх не зремонтує. Це просто кошти, які марно витрачаються. А особливо це поточні ремонти доріг, такі як грейдерування доріг, підсипка щебенем. Ефект від них тиждень-два, ну максимум місяць. А зійде сніг, прийде весна, ви знаєте, що зробиться з дорогами, вони знову будуть в жахливому стані. І що йшли на них мільйони, що не йшли, нічого не дає.
Мітинг тривав протягом години, під час якого волонтери висловлювали своє обурення та невдоволення. Вони об'єдналися в боротьбі за покращення умов для українських військових та захист України. Активно допомагають воїнам ЗСУ і бродівські волонтери. Чи погоджуєтеся ви з думкою мера, що вони вже себе вичерпали, чи ні?
Звичайно, я не погоджуюсь взагалі з думками нашого мера, але щодо згадки про сюжет і інтерв'ю, яке він давав Бродівському комунальному телебаченні, краще б він нічого не говорив і мовчав. Бо все, що він не каже, тепер стало серед громади, серед волонтерів крилатими висловами. Нам з того смішно, тому що те, що він говорить, якось не дуже відповідає статусу самого мера. Вичерпали себе не волонтери, а вичерпали себе сім'ї військовослужбовців, люди, які донатять, допомагають, хто чим може, хтось окопними свічками, хтось в'язаними носочками, хтось плетінням свічки. І реально люди себе вичерпали, тому що війна другий рік, і коли вона закінчиться, ніхто не знає. І чи буде краще, також невідомо. І так люди себе вичерпали. А волонтери не вичерпали. Тих, що я знаю, і що є в нашій громаді, постійно організовуються збори, збори закриваються, відбуваються поїздки на схід, поїздки відбуваються. Тобто, як працюють, так і працюють. Те, що стали менше донатити люди, це правда. Те, що збори йдуть важче, так. Але волонтери себе точно не вичерпали. Волонтери точно не чекають посвідчення чи якоїсь роздрукованої кольорової грамоти. Вони чекають тільки, щоб хлопці відповідали на їхні телефонні дзвінки, ті, які знаходяться на фронті. І це для них найкраща похвала. І це, в принципі, те, заради чого вони працюють. Не заради похвал, а заради того, щоб Хоч якось чимось підтримати тих, хто того потребує, Збройні Сили України, яким зараз важко, холодно, голодно, які не мають теплого одягу, які не мають відповідного обладнання, дрони, тепловізори і так далі. Це є потреби, які нікуди не діваються. Якийсь один збір не вирішує питання. Це постійно треба забезпечувати, забезпечувати, виділяти для того кошти. Так, звичайно, важко, і тому люди вичерпалися, тому що зарплати в людей не піднімаються, тарифи ростуть, ціни на пальне росте, ціни на продукти росте, все ростуть, війна не закінчується, а допомагати треба. І чим більше тепер сімей, де фактично кожна друга, третя сім'я вже має в сім'ї когось з родини, хто служить або на фронті, або, не дай Боже, загинув. Ще через рік то буде ще гірша ситуація. Тому ми повинні думати і працювати про майбутнє і підтримувати постійно наших хлопців і дівчат, які захищають нашу Україну.
Варто згадати, що це вже сьомий за рахунком мітинг, і представники міської ради не беруть до уваги думку громадян переглянути своє рішення щодо виділення коштів. У свою чергу мешканці міста продовжують свою боротьбу за справедливе розподілення бюджетних коштів на користь оборонної справи. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.